Холодно. Сльози, які стікали, каже, по моїх щеках, навколо була просто калюжа цих сліз. Я виплакав все, певно, що в мене було. І раптом, каже, я відчув, що щось з моїми очима почало коїтись. Щось почало від... від... коїтись. Каже, в той момент, коли я просто оплакував кожен цей свій гріх, я казав: Боже, прости, Боже, прости. Прийшов додому і каже, я раптом побачив, що щось інше відбувається, я щось по-іншому бачу. Пішов до лікаря. Лікар перевірив, говорить, у вас стопроцентний зір. І це реальна історія, яка цього часу. І говорить про те, що навіть якщо Господь тебе поселив в дуже скрутні обставини, і тобі важко, і прийшов туди, туди, можливо, по причині своїх беззаконь і гріхів, завжди є можливість звернутися до Господа в щирому покаянні. І милостивий Господь чує і спасає.